Вітання всім! В нас п'ятий заключний день турніру «Потужне підсилення» на п'ятірочках. Давайте глянемо оборону. Ну, здається, ніхто й не нападав, ну давайте подивимось. Так, сімдесят п'ять відсотків відбиття атак. Як було з вчорашнього дня, так і лишилось. Ну, а я й не проти. Добре, давайте переходити до боїв. Так. Ну, об віку можна, в принципі, позаряджатись, спробувати. А ось Лімонвуда чіпати взагалі не хочеться. Так, давайте, напевно, місця мені тут не потрібно. Повернемо Хлоріс. Тут я міркую, може, можливо було б взяти додаткове лікування, тому що є божевілля. З однієї сторони. З іншої сторони, якщо візьму додаткове лікування, тому то буде сильно пасивно. У мене і Людвиг буде пасивний, і два лікарі, мені потрібно якось Лімонвуд цього забрати. Бажано обох ельфів, ельфів забрати, щоб тоді гратись вже спокійніше. Так, давайте ось мега-комбо запустимо. Так, щось мега-комбо пішло, а потрібних кольорів не назбиралось. Давайте тоді ще синій приберемо. О, це вже краще. Все одно синього достатньо. Так, ну добре, давайте тоді Медхаммер. Давайте ще тоді чекати. <clears throat> Хочу почекати, поки з Лімонвуд впадуть ці ухиляння. З однієї сторони. З іншої сторони, хочеться, щоб і Вівіка відлікувала, а потім уже бити її. Так, фіолет. Ну давайте ще фіолетний прокинемо. Ось тепер і думай, чи почекати. Давайте, напевно, я все-таки почекаю. Так, потрібно, щоб Хлоріс трималась. Добре, лікуємось.
Б'ємо Лімонвуда, напевно. Який же ж урон під, під бронею Вівіки взагалі ніякий. Ну, хоча б їм зріжемо. Хоча б їм зріжемо атаку. Так, ну ніби непогано, ми і Лімонвуда впіймаємо. І ще й Хорнфена. Давайте, напевно, ось так. Червоні, зелені, мені потрібно лікуватись буде. Ага, ми ще й цю божевільну впіймаємо. А, ні, вона лікує. Так, ніби непогано. Потрібно пришвидшувати, щоб на мене це божевілля не розповсюджувалося. Так, мінус Хорнфен. п'ятнадцять божевілля, що робити? Давайте ось так в Лімонвуда. Ризикнути. Давайте спробуємо Медхаммер. п'ятнадцять відсотків все-таки. Добре, давайте тоді знову в Лімонвуд. Ну, якщо Цезар спрацює, то це перемога. Так, Цезар, Цезар спрацював. Так, де б це? Давайте ось хід. Ага, жовті зібру, зберуться, не побачив. Так, Вівіка не відлікувала всього, тому я навіть не буду намагатися тиснути когось. Просто чекаємо, поки мегаміньйони справляться. А то зараз постав ще й мегаміньйона свого. Просто затягне час. Все. Ну, можна сказати, що Вівіка по центру мене і врятувала, тому що я об неї просто позаряджався. Поїхали далі. Ну, знову ж таки, лікуватись мені потрібно. Напевно, так і поїдемо. А ось об Леонідаса я так позаряджатися не зможу. Він мені за два постріли, якщо й не за один, просто Людвига знесе. Ну що там таке знову?
Ой. <clears throat> Добре, що можна зробити? Давайте ось так спочатку. Ну, Леонідаса я не впіймаю на Людвига. Давайте зелені, можливо, там жовті саменькі зберуться. Ні. На жаль. Давайте червоні. Щось всього потроху. Я саме більше це не люблю. Всього потрошку і ніхто не заряджений. Давайте ось так. Потім прокинемо синій, можливо, п'ятірка фіолетова зайде. Питання лишень, кого зараз Леонідас вимкне. Хлоріс. Ну, дивіться, Хлоріс витримала ніби. Так, ну що, тоді у нас жовті. Да, ми зможемо зарядити жовтих через ельфа, звісно. Але це буде хоч щось. А трійку я дозаряджу цього. Цезаря дозарядив. Добре, тоді хоча б зріжемо їм атаку перед тим, як отримати. Що таке? Всі цю Хлоріс б'ють. Ну я, в принципі, і не проти, якщо чесно, що вони б'ють Хлоріс. Так, б'ємо ми. Ми ще порізали атаку скролбістом. Тому Леоніда зараз не в Медхаммер, будь ласка. Добре, в Людвига. Ну і непогано, потрібно Блосом дозабрати. Щоб паразити на них так і залишились. Добре. Ну, давайте, напевно, ось так. <clears throat> Все одно зібрався зелений. Ну, його було занадто багато. То давайте збоку ось. <clears throat> Все-таки забрали Цезаря. Ну добре, давайте протиснемо Людвига, хай буде.
Хлорі збили з самого початку, вона ще досі жива. Молодчинка просто. Все. Поїхали далі. Знову Вівіка. Але тут ось Даггер. Він же ж мене струїть повністю. Навіть якщо я його впіймаю на Людвига, то пасивка його ядро спрацює на всіх. Не знаю навіть, можливо спробувати Хлоріс взяти. В неї все-таки стяги є захисні. А, Хлоріс взяти. Синіх немає. І Петруїню ж байдуже на цей, на Блека. Тобто знижена шкода не буде, не буде працювати. Ну ходімо, будемо якось намагатися його в першу чергу забрати. Хоча от тут під Вівікою буде тяжко його забрати. У мене, здається, взагалі немає жодного героя, який би давав захисні стяги, окрім Таласи. Телефон, давай, будь ласка. У нього непогано так стоїть фіолет з жовтими під дагром. Але давайте не поспішати. Давайте зробимо синій кристал. Напевно, спочатку фіолет. Тепер синій кристал. Що далі? Хочеться червоних десь знайти. Давайте ось так. Приберемо сині, можливо, десь червоні зберуться, ні. Надто багато ходів. Добре, тоді жовті, взриваю кристал. Да, Дагер буде ходити. Та що ви до цієї Хлоріс всі взялися? Добре, давайте хоча б мегаміньйона собі поставимо. Дозарядимо червоних. Ось так. Там <clears throat> Тімоті також лікар.
Давайте ось так зелені. Зелені, там червоні зберуться. Зараз погано, що паразита, в два лікарі вони відлікуються. Все дуже не за планом. Так, бачите, Вівіка відліковує паразита. Ну, вона надто багато лікує. Це просто якесь жахіття, а не Вівіка. Так, б'ємо тоді в Дагра. І, можливо, в нього влучить хтось з мегаміньйонів. Так. Тоді все, тоді це перемога. Єдина проблема була в тому Дагрі. Під бафами вже і Вівіка від'їхала. Ну, як то кажуть, далі не складно. Давайте ще, давайте ще жовті червоні. Так, розгін спрацював. Б'ємо. Тімоті зник добре. Так, ці слизняки, вони неприємні, звісно, але... Але вже байдуже. Ще бафнулись, цього повинно вистачити. Добре. Щоб телефон працював нормально, було б взагалі красота. Так, Блосум добре, Газель також добре. Ну, ніби давайте спробуємо так і сходити. Ось як цю Блосум прибирати по центру, вона, вона середня, вона не повільна, така як Вівіка, а лікує десь приблизно так само. Так, ну що, давайте червоні. Прокидаємо максимально під нею, шукаємо. Далі буде видно. Як добре летить.
Так, вона відлікувала себе майже на фул. Давайте ось так буде червоні. <clears throat> Напевно, спочатку ми зберемо жовтих, а потім візьмемося за червоних. Прокинемо комбо, нехай вона відлікує, щоб дарма урон не проходив. І потім будемо бити вже під бафом. Ну все, бафаємося Хлоріс. <clears throat> Ріжемо їм максимальну атаку. Скролбіст, Цезарь. Ну і намагаємося прибити Блосом. Все. Потім, потім, напевно, фіолет зайвим не буде. Так, вмикаємо Людвига і, в принципі. В принципі, це перемога. А, воно вже й під бафом від камінця нормально від'їжджають. Тоді ось тут обережненько, з краєчку. Все. Намагаємось їхати далі. Останній бій. Ну все, викуп робити не буду. Це вже точно. Так, Дяочань, карта лікує як не в себе. Ти що робиш? Хамбер, ти броню даєш. Неприємний тип, його тяжко пробивати. Ну, ходімо так спробуємо. Можна, можна було, в принципі, спробувати заграти Гормека, який забирає міньйони. Але тут діло навіть не в самі, не в одній Дяочань. Тут просто ще карта буде дуже дошкуляти. А не хочеться просто заміняти когось на Гормека. Хотів зелений кристал зробити, не вийшло. Добре, тоді ось так. В принципі, Дяочань також лікар по великому рахунку. А, вона мені таунт буде красти. Ось це я не подумав. Точніше подумав, але пізно.
Ну тоді я не знаю, як це все пробивати. <clears throat> Окрім того, що вона мені таунт вкраде, то вона зараз і бафи Хлоріс забере. І паразити на неї будуть погано працювати, тому що вона їх буде просто витісняти своїми. Але з іншої сторони, дивіться, я вже скільки в неї прокинув, поки що я все ще ціленький. Тому тут як сказати. Так, потіснимо ми одного міньйона її. О, дивіться, вона зникла. Хамбер. Хамбер, в принципі, не страшно. Давайте, напевно, забирати карту. Мінус карта. Шукаємо собі зараз Людвига. І це також перемога. Да, все-таки, <clears throat> що не кажіть, а пасивні центра це... Вони не працюють. Єдиний пасивний центр, який я можу... Два пасивних, напевно, центри, які можуть працювати, це Наутіка, ну немає, звісно, синіх на цьому турнірі. І Розалінда. Розалінду ставиш в центр і байдуже. За цей час, поки ви об неї зарядитеся, вона так зріже вам атаку, що, що у вас просто не буде урону далі щось робити. Так, ну тут, в принципі, все нескладно. Бафнулись, прокинули, навіть не будемо кристал робити, щоб не затягувати. І все. <clears throat> Так, ну топ один, напевно, я лишусь точно. Тисячу, півтори тисячі. Та да, я думаю, мене не скинуть. Плюс ще ж оборона, за оборону дев'ятсот отримаю. Я також думаю, що оборона моя лишиться в А. Ну, в гіршому випадку це буде Б. Де те оборона? Да, оборона А. Тоді якось так, як завжди, лишається питання, які будуть нагороди. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.